До останнього подиху захищали свободу і незалежність України у боях з російськими окупантами. Буковина попрощалася ще з чотирма героями. Молодшого сержанта Віталія Кадищука, воїна військової частини дев'яносто дев'ять тридцять вісім Державної прикордонної служби, в останню дорогу провели у Ставчанах. І старшим солдатом Володимиром Християнином, воїном військової частини А сорок сім двадцять два, прощання відбулося у Ленківцях. Старшому солдатові Василю Злагоді, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, останню шану віддали у Гвіздівцях. Солдата Сергія Унгуряна, воїна військової частини А сорок п'ять тридцять шість, в останню дорогу провели в Черепківцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.